Сьогодні оглянемо маленьку колекцію на Спаса з лавандовим декором. Перше, що я вам покажу, це прикрасу. Тут у нас два цукрових яблучка, гілочки лагурусу, лаванди і інших цікавих добавочок зелені. Також бант з репсою, велюровою та стрічок та органзи. І такий декор ми, таким декором ми прикрасили два розміри кошика кобра. Саме це у мене мен, найменший з дорослих. Також ззаді є ось такий бантик на іншій стороні. А це другий середній розмір кобри, є ще більший варіант. Наразі показую два менших. Це, так би мовити, середній дорослий. Також пам'ятаємо, що до декору можна замовити також стрічки для обмотки і бантик на іншу сторону.